Алілуя, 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 алілуя. Ти, що величаєш спасіння царя і твориш милість помазанникові твоєму Давидові і сімені його до віку. Алілуя, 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 алілуя.
Премудрість прості, вислухаймо Святого Євангелія. Миру всім.
І духові Твоєму.
Від Луки Святого Євангелія читання.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
Будьмо уважні. Одного разу, коли стояв Ісус біля Генезарецького озера, побачив два човни, що стояли край озера. Рибалки вийшли з них і полоскали сіті. Він увійшов в один з човнів, що належав Симонові, і попросив його відплисти трохи від землі, а сам, сівши з човна, почав народ навчати. Коли він перестав говорити, сказав до Симона: «Відчали на глибині, закиньте ваші сіті на ловитву». Озвався Симон і каже: «Наставнику, всю ніч ми трудились і нічого не піймали, але на твоє слово закину сіті». Так вони й зробили, і піймали велику силу риби, і їхні сіті почали рватись. Тоді вони кивнули до своїх товаришів, що були в другому човні, щоб ті прийшли і допомогли їм. Прийшли вони і наповнили обидва човни, аж почали потопати. Побачивши це, Симон Петро припав до стіп Ісуса і каже: «Іди від мене, Господи, бо я грішний чоловік». Жах бо великий огорнув його і всіх, що були з ним, від ловитви риби, що їх піймали. І як також і Якова та Івана, синів Зеведея, які були спільниками Симона. Ісус промовив до Симона: «Не бійся, віднині будеш ловити людей». І, витягши човна на берег, кинули все інше і пішли слідом за ним.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
В ім'я Отця і Сина і Святого Духа, слава Ісусу Христу!
Не бійся, віднині будеш ловити людей. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Слова, які каже Христос до людей, які щойно з Ним зустрілись. Симон Петро, а радше перше Симон Петро пізніше отримав це ім'я. Симон, його брат Андрій, Іван, Яків. Люди, які жили спокійно, нічим не переймались, мали свою справу, бізнес, були рибалками. І тут приходить якийсь Ісус, про якого вони, напевно, вже чули, знали, що є такі, от ходить новий пророк, новий якийсь там учитель, чогось навчає, щось хоче розказати. І от вони після нічної роботи, втомлені, готуються, як то радше, завершують свою працю. І ось вони бачать цього Ісуса, який приходить, просить в оренду човен, причому не домовляючись ні про що, просто каже: дай мені свій човен, чуть-чуть відпливи, а я тут трошки буду проповідувати. І Христос навчає людей. Євангелист Лука не пише, чого навчав Ісус. Але слухали всі. Слухали і, мабуть, вірили, тому що після своєї проповіді Ісус каже до Петра: відчали на дальше і закинь сіті. Людина, яка всю ніч тяжко працювала, людина, яка розуміє, що уже не час для роботи, але бере і слухає. Слухає, робить те, що каже йому це Ісус, і отримує результат. Результат дуже неочікуваний. Зловили багато риби. Здавалось би, радій, веселися, ось, маєш на кілька днів відпочинку. Але це Ісус каже до Петра і до тих, хто були з ним: не бійся. Не бійся, тому що Він хоче заспокоїти серце ось цього учня, майбутнього учня. Його серце стривожене від того, що він почув і що побачив. Стривожене від тої всієї, знаєте, як би це сказати правильно, того переживання. Тому що невідомий учитель приходить. Невідомий учитель просить його зробити те, чого би не мали робити вони. І результат за цим словом є зовсім інший, неочікуваний. І от учні бояться цього результату. Майбутні учні. Їх налякав Христос. Налякав те, що вони побачили в цій особі. І дуже багато людей не йдуть до церкви по одній простій причині. Вони бояться результату. Вони бояться того, що вони побачать тут. Вони побояться отої сили, із якої вони зустрінуться. Бо ця сила, вона ламає, як би це сказати правильно, людські фантазії. Ламає людський світ. Людський світ, я маю на увазі те, що всі ми живемо в якомусь своєму світі. Своїми якимись ідеалами, вигадками, стереотипами. І все намагаємося всіх інших впихнути в ці свої стереотипи. Так от, зустріч з Богом – це руйнування ось цих стереотипів. Зустріч з Богом – це ламання ось цього всього вигаданого світу. І Петро, Симон, з іншими рибалками, друзями, вони стикнулися з цією силою, коли було зламаний весь стереотип. Зламаний стереотип від того, що цей учитель говорить простою мовою, пояснює дуже легко і просто. Бо якщо би він цього не робив, люди би не сиділи і не слухали його. Але його слухали. Ламає стереотип щодо природи, тому що не час на те, щоб ловити рибу, а натомість отримали великий вилов. І все це наповнює серце страху. Хто ж переді мною? Хто ж це той Ісус? А Він просто каже: не бійся, іди за мною, і зловлю тебе ловцем людей. Не бійся, іди за мною. Це якраз той заклик, який говорить Господь Бог до кожного з нас. І що би було, якби Петро і ці четверо, і решта апостолів, майбутніх апостолів, дальше жили в страху і не пішли за Ісусом?
Можливо, ми б не мали Євангелія від Івана, не мали би оцих послань Петра, Якова, не мали би свідчення цього Петрового про те, що Ісус – це Син Божий. Тому що Господь Бог вибирав тих, які дійсно, будемо так казати, готові були йти, але Він завжди давав їм вибір. І тому Він заспокоює серце людини. Він кожному каже: не бійся, іди за мною. Якщо ти хочеш мати добре життя, не бійся, іди за мною. Я зловлю тебе ловцем людей. А в першу чергу самого себе. Людина, яка долає свій страх, вона стає неймовірно сильною. Сильною в тому значенні, що вона бачить. Бачить правду, бачить брехню, бачить підлість і бачить милосердя. І бачачи всі ці речі, людина може вибирати. Але кажу ще раз, це робить той, хто не боїться йти за Христом. І тільки той, хто проявляє страх. Страх перед Богом, страх перед зустріччю з самим собою, бо в храмі при Бозі ми зустрічаємося з самим собою. Якщо ми боїмося цього, значить ми стаємо, як кажуть, знаєте, вузьколобими. Ті, які бачать тільки перед собою, тільки бачать щось одне. Не бачать і не чують іншої думки. Не бійся, іди за мною. Це заклик Бога до кожного з нас. Долати свій страх, бути сильними, бути тими, які бачать добро і зло, милосердя і підлість. Бути сильними тими, які вміють робити вибір і не бояться його. Слава Ісусу Христу! Промовмо всі, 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 нашої, промовмо.
Помилуй.
Господи, Вседержителю Боже, отців наших, молимось Тобі, вислухай і помилуй.
Господи.